Дякую за компанію.
Б, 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 Б.
ББ, ББ. Чуєш, Лум, Лум, я там це, я ще, можливо, ще один е, е, цей. Можливо, ще Megabonk каточку їбану.
Бедлок, звісно.
Ні, ні, мегабонк.
А, а, Megabonk.
Одну каточку можна? Одну кате- кателочку. Катюнечку одну. Одну. Якщо я навіть в'їбу на другій хвилині, я офую відразу, добре?
Добре, Skevich.
Все, люблю тебе, цілую.
Звісно, Скевич.
Зараз, все, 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 зараз. Все, я цей. Що ви дужечки шлете, блядь? Що ви шлете ж дужечки, блядь? А пабг? Та ні. Одну. Одну катку, одну швидесеньку. Одну швидесеньку кателочку і це переможно. Одну швидесеньку кат- кат- каталінь, каталіньку, каталіньку одну швидесеньку і кайфую. Чуєш, Юрчик, е, попроси на цей на роботі, щоб тіпи дали. Е, попроси на роботі, щоб е, як, як, блядь, Артему дали премію за відповідь е, цьому сквадіксу. Це було легендарно, якщо чесно. Коли тіп його тіпає за те, що він отримав Ф Б, зробив на ньому kill, типу, він отримав Ф Б, він отримав вже перевагу на лінії. <clears throat> Він бере його, тіпає. І Ніко просто в кінці гри хуярить клоун дужечка. Я випав піздець. У чела на сквадіксі агонія? В сенсі. Чотири бота в тімі? Так хто йому винен, нахуя він там грає? Нехай йде в нормальну команду грати. Хто йому <coughs> винен в цьому? <coughs> Що за персонаж тебе? У мене персонаж Влад, мені треба його нібито качнути до сорокового рівня чи щось таке. Скеля, аукціон буде по запорожцям? Сонечко, а я можу тобі по запорожцям тільки запропонувати одну річ. Е, ми можемо... Я можу запропонувати тобі один прапор на розіграш, якщо хочеш. Можеш просто якусь ціну заплатити за це, я тобі віддам прапор їх, якщо хочеш. Ми вже хз яку серію підряд плюс КВ виносив міг easy. Ну я ж кажу, типу, вебку перестав, будь ласка, зараз. Просто, типу, тіп щось тіп, тіпає, намагається щось там е, вийобується, при тому, що, ну, типу, ти ж не просто так, напевно, граєш в команді хуйні. сім ка може в цьому місяці? Йобнешся. А на монобазу ти вже підписався чи ні? Категорія зараз. Та, понятне діло, що нехай він іде нахуй. Так, зараз. Megabonk.
Плюс кому не похуй, це правда. А навіщо я. Я ж сказав один run, і я йду і граю хуйню цю. Так, значить, по білду. Що я хотів спробувати? Я хотів спробувати ще раз сера Чедвела. <clears throat> Давайте спробуємо його. Е, давайте сера Чедвела через кількість снарядів, швидкість атаки. І цей. <clears throat> Юра, у котрі у вас завтра ігри? Будеш бити? Ні, я тільки один try роблю Іваняк і йду відпочивати. Я тільки один try роблю. Ні, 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 з Юрою Д С не буде, я не хочу зайобувати людину. Це не треба. Блін, треба завтра з Лумою пограти в Battlefield, а післязавтра знаєте, що підробити? Doki Doki Literature Club треба підробити післязавтра, ні? Немає такого вайбіка у вас? Мафію три. Та мужик, яка Мафія три? Ти що, прикалуєшся, блядь? Мафія три — це гра для ботів. Трішки пізніше просто піду в нього. Мафію. Докі, докі, яп, яп, яп. Луму вже спати відправ? Ні, ми з Лумою зараз будемо робити сендвічі. Ми зараз будемо з Лумою робити сендвічі. Але я це чую вже третій тиждень. Ну, завтра точно. Ой, післязавтра. Післязавтра точно. Післязавтра вже точно. Привіт, якби в тебе був вибір поцілувати пеніс чи вульву, то ти би поцілував біля головки чи яєць? Е... Е... Може, турік по Megabonk? Ну, треба турік тоді після ква... після цього, після бласта робити турік по Megabonk. І бажано, коли патч вийде. Типу, дізнатися, коли буде патч, і робити турік по Megabonk, на який зможуть зареєструватися всі. І задача буде побити рекорд. Типу, можна так зробити буде. Коротше, чат, граємо через гавняшки. Граємо через гавняшки.
Я буду грати в Megabonk тільки як ти поб'єш, коли не поб'єш, стрімити його вже не буду. Мужик, ти будеш стрімити Megabonk, тому що в тебе на ньому онлайн гарний, я тобі кажу. сто відсотків. Ти завтра вже прокинешся і такий, бля, що пострімити? Бля, піду пострімлю Megabonk. Я тобі кажу. Так і буде, нахуй. Заїбала, я лиш корову б'ю, когось знову хтось переб'є, приходить постійно його стрімити. Ай, блін, приходиться стрімити гру, яку дивляться люди, блін, і в яку подобається грати. Блін. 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 Це за гра, до речі, roguelike якийсь. Це щось типу Vampire Survivors три D світі. Так собі дивляться? Та в сенсі так собі дивляться. О, це наш предмет. Бля, щось демеджа ніхуя немає. Гавняшки ми взяли, треба знайти ще цю. Е, треба знайти ще катану. Ні, в мене на Megabonk завжди гарний онлайн. Типу, неважливо, в котрій годині підрубаєш, неважливо, що цей. Типу, цю гру просто людям подобається дивитись, бо вона тупнякова. І тебе можна врубити streamer як на фон, завжди хуярить музика, і люди просто чилять, сидять. Мені здається, через це, в, ну, типу, цю гру людям комфортно дивитися. Да, це чисто TikTok на Twitch, це правда. Ти боти не береш? Е- зараз вирішив не брати, бо розмір не беру. <coughs> Боти треба брати завжди з розміром. Без розміру боти немає сенсу брати. Бірбізон, thank you very much for uh, raid. Thank you very much. Сидиш і деградуєш, дефолт. Ну завтра треба буде в Battlefield цей видавати impact. Завтра в Battlefield impact буде. Завтра ми будемо з Лумою топ один брати в Battlefield. Можна, звісно, було б взяти ще Лебіговича, вона з ним гарна пачка була, але я думаю, що можна і без нього. Ми тоді, я пам'ятаю, грали на тій мапі, де ці де снайпера. І ми там. Бля, я здох. Або ні. Скільки ти збір, що батлу на стрімі ганяєш? Е, не знаю, можеш подивитися, у мене під стрімом вся ця є. <clears throat> Можеш подивитися, у мене під стрімом вся інфа є по моєму П К.
Бля, мені досвід не випав, все ще це піздець крінж. Це мем? Нарешті. Бля, батла вийшла, а в мене досі світла немає, яка ж біль? Мужик, там черга, тисяч, мільйон людей, типу, забий взагалі. Потім пограєш, ще встигнеш. Немає сенсу кудись поспішати. А хтось бачив под з, спот зі, з босом а, а, або ні? Бо я щось не бачив взагалі. Блін, знаєте, за кого треба буде пограти? За куща через цей. Треба буде за куща зіграти через кубики, спробувати, можливо, буде норм. О боже. джі джі. Все, чат, на цьому стрім закінчується. Дякую, що дивилися. Зараз же не можна е, вдачу настільки вкачати, щоб випадали тільки легендарки. А воно завжди, як навіть коли ти вкачуєш, то воно, типу, не дуже цей. Ти навіть коли вкачуєш е, на максимум, там в тебе, коли удача там дві тисячі відсотків, е, то воно все одно, типу, буде тобі випадати хуєві цей. Реально, да, реально. Чат, sorry, я реально я втомився, мене очі болять. Я сьогодні поспав чотири години, покоментував зранку, я ще хворий до сих пір. Тому це я офую, але завтра я підроблю. Завтра пограємо, завтра з Лумом в Battlefield пограємо, завтра Megabonk новий рекорд поставлю. Завтра все буде. На сьогодні все. Дякую величезно, що дивилися сьогоднішній стрім. Все, я пішов відпочивати. Нагадую вам за найкращих спонсорів у світі Logitech, найкраща периферія для вашого П К. Якщо треба клавіатури, мишки, навушники, керма для того, щоб грати в формулу, я не знаю, в якісь гоночки чи ще щось, можете купляти їх периферії. Це найкраще, що зі мною ставалося. Дякую величезно за їх девайси. Це топ. Також нагадую за енергетичні напої нон-стоп. Нон-стоп, нон-стоп оріджинал, нон-стоп оріджинал без цукру. Я, до речі, бачив, що вони без цукру новий якийсь смак випустили, але я ще його не куштував. Я сподіваюся, що вони мені його відправлять. Можна буде затестити. Він такий, типу, жовто-помаранчевий по кольору. Тому е, це, ну, це не прохання, але нон-стоп, якщо є можливість, закиньте мені, буде цікаво потестити.
Все, дякую, що дивилися. Е, Завтра підроблю о котрійсь годині, напишу в Телеграмі. Також не забувайте, треба донатити на збір, ось на цей збір, і можна підписуватись на мою монобазу. Е, В монобазі ми десь в кінці місяця будемо грати е, в цей. Будемо грати в демо-версію Reanimal. Тому, якщо у вас є бажання, можете підписуватись на монобазу, в Діскорді буду вам е, цей. Я туди в Телеграм викладу потім окремим відосом запис, як ми грали. Е, І в Діскорді можна буде